Є статистика, суто цифри. Станом на дев'ятнадцятий рік, за, я за, з, отримав інформацію від Міністерства освіти і науки, на дев'ятнадцятий рік, на двадцятий, на двадцять перший рік студентів двадцять п'ять плюс було біля сорока тисяч чоловік. Тобто тридцять дев'ять з копійками, сорок. В двадцять другому році, коли розпочалася повномасштабна війна, таких студентів двадцять п'ять плюс стало сто шість тисяч. В цьому році цифри теж десь наближаються до ста тисяч. Тобто це означає, це означає, що шістдесят тисяч чоловіків вирішили скористатися такими можливостями для уникнення від призову за мобілізацію.
Тобто майже втричі більше.
Тому дійсно я зареєстрував закон, законопроект, буде, я думаю, що колеги вирішать розглядати його чи не розглядати. Я думаю, що шанси на розгляд його є, але я перед, ну, запропонував, щоб людина, яка отримує освіту, яка не є, скажімо так, в відповідно до закону про освіту послідовною, ну, наприклад, спочатку отримала професійну-технічну освіту, потім вищу, там передвищу, потім вищу. А тому що зараз серед цих шістдесяти тисяч студентів є такі, які, маючи вищу освіту, вступили на нижчий рівень освітній по іншій спеціальності. Тому я запропонував, щоб люди, які навчаються, по-перше, от якраз в послідовних видах освіти, рівнях освіти, вони мали право на освіт, на відстрочку від призову, і ті, хто вступив на другу, третю, четверту вищу освіту після тридцяти років, таке право, таким правом на відстрочку скористатися не могли.